Доброго ранку, малята! Пропоную вам поговорити про безпечні та небезпечні іграшки. Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Хтось обожнює машинки на радіокеруванні, хтось гратися в ляльки, різноманітним конструкторам, пірамідками та іншими іграшками. У кожного з нас вдома є багато небезпечних предметів – голки та ножі, ліки, інструменти, кнопки, цвяхи, сірники. Сьогодні до нас у гості завітала русалонька, яка живе на дні морському, і іграшки в неї не такі, як у нас. Вона любить гратися мушлями, камінням та прикрасами, але їй дуже цікаво дізнатися, а чим же граються наші діти. Щоб розуміти, давайте розглянемо картинки. Дивись, русалонька, у дітей дуже багато іграшок. Це ляльки, машинки, конструктор, м'ячі, пірамідки. Це голка, і це гострий предмет. Голкою ми можемо шити і вишивати. Якщо голку неправильно використовувати, нею легко можна поранитися, тому дітям не можна брати. Це ножиці. Їх використовують для того, щоб різати тканину, папір, вирізати різноманітні фігури, створювати аплікації. Але варто пам'ятати, що з ними потрібно поводитися дуже обережно, щоб випадково не поранитися. Ніж дуже потрібен дорослим на кухні та в господарстві, щоб нарізати продукти, овочі і фрукти. А ось діткам брати ніж до рук не можна, це небезпечно для здоров'я. А це сірники. Дітям не можна запалювати сірники, бо може статися пожежа. Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру, щоб краще запам'ятати, чим можна гратися, а чим не можна. Ось перед вами голка з нитками і кубики. Малята, чим можна гратися? Правильно, кубиками. А ось м'яч і праска. Молодці діти, м'ячем. Тут робот і ніж. Молодці, діти граються роботом. Пігулки і лото.
Вірно, ми граємося в лото. Машинка і запальничка. Молодці! Ми граємося машинкою. Ось спиці і піраміда. Вірно, діти, граємося пірамідою. А тут ведмідь і молоток. Що ми оберемо для гри? Молодці, ми будемо гратися з ведмедиком. А ось лялька та кнопки. З чим ми будемо гратися? Правильно, з лялькою. Молодці, малята! Тепер русалонька і ви знаєте, з якими іграшками можна гратися, щоб собі не нашкодити. Тож бувайте здорові, бережіть себе і до нових цікавих зустрічей!